Стосунки він почав жити разом із дівчиною Келлі Престон. І якщо я не помиляюсь, Келлі Престон була дружиною потім Джона Траволти, і вона нещодавно померла від раку а, декілька років назад.
М. А, да, да.
І він зустрічався з нею у вісімдесят восьмому році, вони ще були обидва маловідомими акторами, і одного разу він сказав, що найважливіше в моєму житті це були мої стосунки з Келлі. Ось така, да, і це вона померла у двадцятому році. двадцять третій рік.
Е, Blind Item за двадцять третій рік, так. Е, Цей актор Джордж Клуні, перш ніж став великою зіркою кіно, знімався в популярному серіалі «Швидка допомога». Він не був головною зіркою, але входив до основного акторського складу. Це був його перший досвід слави, і він не був до цього готовий. Е, До виходу серіалу він жив в Ел Ей, не приховуючи своїх стосунків із чоловіками. Але коли він став відомим, його менеджери сказали, що йому потрібна дівчина. Спочатку він зустрічався з кількома чоловіками з шоу, акторами або членами команди. Але тоді йому підібрали жінку, яку він міг показувати на публіці. Потім сказали, що вона має бути хоч трохи відомою, тому його звели з акторкою Келлі Престон. Він ненавидів це. Також він ненавидів те, що більше не міг вільно спілкуватися зі, зі своїми друзями та коханими. Заробіток із перших двох сезонів він витрачав на оренду будинків на пляжі вздовж узбереж... узбережжя, узбережжя Каліфорнії, де влаштовував закриті вечірки з друзями. Але з часом ці тусовки привернули занадто багато уваги. Тоді його команда наполягала, щоб він зосередився на своїй дівчині. Так він повністю зачинився в шафі і залишався там донині. Отакої. Блін, просто цікаво, наскільки могло би бути інше життя, якби людям не треба було, якщо це правда, не треба було би ховатися, і вони би просто публічно собі жили, як вони жили.
Да.
І <clears throat> жесть.
Ким він би був, в яких би фільмах він знімався, як би ми сприймали його дружбу з відомими чоловіками, наприклад.
Да.
І, ну, можливо, так, він закритий десь гей у шафі, але може він просто суперфлюїдний бісексуал чоловік, який настільки гарний, сексуальний, що він відчуває тягу до всіх, і всі відчувають тягу до нього.
Мгм.
Але ось така перша blind item про Келлі Престон, і одразу починаємо з чуток про його а, сексуальність.
Так.
А, да, і наступна дівчина, яка стала його першою дружиною, до речі, і ми дуже часто забуваємо, що він вже був одружений, це Талія Балсам.
Мгм.
Вони одружились у вісімдесят дев'ятому році в Вегасі і розлучились через три роки. І Клуні розповів для Vanity Fair в дев'яносто шостому році: я, мабуть, точно був тією людиною, яка не мала одружуватися в той момент. Я не думаю, що дав Талії чесний шанс. І я відповідальний за провал цього шлюбу. А в одинадцятому році він якось сказав: люди забувають, що я був одружений, мені подобається, коли питають, він одружиться, я про це не говорю, я просто думаю про це. Ну, типу, що він вже був одружений, хоча сприймають, що коли він вже осяде.
Да.
І, типу, звідки, звідки таке шабло холостяк, холостяк, холостяк?
Да, да. Мгм, мгм.